Я йому про Хому, він мені про Єрему. Підпис голови там. Ви ведете протокол, так? Я запитую, ну, як?
Ви ведете себе трошки неприлічно. Що ви запитуєте моїх підлеглих, що вони ведуть? Який протокол?
Для того, щоб мені знати, чи мені письмово вам подавати?
Який протокол?
чи ми просто зараз-
Звісно, письмово. Який може бути протокол? Це що, нарада тут?
Ні, я вас запитую тоді. Це мені письмово подавати вам?
Звичайно.
Чи те, що ми зараз порозмовляємо?
Письмово мені давайте, що ви не згодні з відповіді і вважаєте, що в діях голови сільської ради, слухайте мене. Якщо ви так будете розмовляти, то у нас консенсусу не буде. А буде, от ви будете своє, а я буду своє. Наверно, я більше знаю, як ви ж прийшли до мене на прийом, а не я до вас. То я вам розказую, що прийшли дали запит.
Ви до нас прийшли, якщо чесно.
Ні, я приїхав на прийом. І ви до мене прийшли сюди.
А ви приїхали в сільську до людей.
А я приїхав До людей.
Тобто ви до нас.
Прийшли дали запит.
Ви до нас прийшли, якщо чесно.
Ні, я приїхав на прийом. І ви до мене прийшли сюди.
А ви приїхали в сільську до людей.
А я приїхав До людей.
Тобто ви до нас.
Прийшли дали запит.
Ви до нас прийшли, якщо чесно.
Ні, я приїхав на прийом. І ви до мене прийшли сюди.
А ви приїхали в сільську до людей.
А я приїхав До людей.
Тобто ви до нас.
Так, давай без.
Ви хочете полеміки зі мною?
Ні. Я просто задаю питання, хочу.
А я даю вам відповідь.
Я ж ще не задав питання.
Там все записується. Ну якщо ви так ведете себе, то ви некоректно себе ведете. Повірте мені, як прокурор. Я вам розказую, що перш за все для того, щоб перевірити законність, незаконність дій голови сільської ради, притягнути до відповідальності, то ви мені повинні написати, що ви такого-то числа, де зареєстровано, з вашим вхідним, 08.12, а ні, 12.03, це 08 номер, мабуть.
Да.
2014 зареєстровано запит про отримання публічної інформації. У запиті ви вказуєте, що мені потрібно ознайомитися з тим, то з тим, то з тим.
Все вірно?
Правильно? Правильно. Подаю вам. Отримав відповідь. Ссилаєтесь на неї. Такого, такого-то числа. Можете ксерокопії навіть приложити. Де зовсім іде річ про інші питання, на які взагалі я не ставив їх і вони мені не потрібні. Мені ставилось питання про ознайомлення, а мені сказали то.
Я те саме
Прошу вас вжити заходи прокурорського реагування, в тому числі притягнення відповідальності винних посадових осіб. Поставили крапку.
Скажіть, будь ласка, те, що ми зараз з вами спілкуємося, без мого письмового до вас звернення не має ніякого значення.
Чому Чому немає?
Я вірно зрозумів? Якщо я не напишу, я зараз до вас звертаюся усно. Якщо я не напишу це, що ви мені сказали, ви не будете ніяк реагувати. Вірно розумію?
Ви в мене звертаєтесь усно, а завтра прийде голова сільської ради і в суд подасть то мені суд скаже, на якій підставі ви це робили.
Дайте мені відповідь на запитання, яке тільки що.
А я вам таке задав питання.
Я вам кажу, якщо я зараз до вас звертаюся усно, я хочу чи ні, я звертаюся до вас усно.
Ви не хочете писати? А я відповів.
Я хочу процедуру зрозуміти.
А я вам відповів процедуру.
Тільки письмово.
Напишіть. Тільки письмово.
Тоді про що ми з вами тут, чому ми
А що, ви хочете на усному, щоб все-таки я відповів, усне на усне відповів.
Ви відповідайте мені тоді, будь ласка, як ви рахуєте, з вашої точки зору,
Так я дам відповідь вам, що для цього треба. От з моєї точки зору, для того, щоб притягнути до відповідальності, тому що для того, щоб притягнути людину до відповідальності, я повинен куди направити протокол?
у суд?
В суд. В суді що повинно бути? Докази. Доказом є те, що ви до мене звернулися, я не взяв з потолка десь і написав. От тому я і кажу вам, що для суду це треба, щоб було.
Добре.
Ви ж не хочете ж мене до кінця вислухати.
Да я слухаю вас, ви не
Ну, заява може бути
А?
замітили, що?
письмова, усна, заява може бути письмовою.
Тепер
Для доказів, я ще раз говорю, заява може бути усно.
ви, будь ласка, якщо можна, починайте проводити перевірку по цьому, що тільки що сказав.
Ми без проблем.
Я приїду до вас і дам пояснення і всі копії. Питань ніяких немає.
Та не треба мені копії, я можу і тут взяти. Вони ж відкриті є.
Зараз немає електроенергії, вам не зможу це зробити. Я сам привезу. Далі, по цьому ж я звернувся до міліції. Я викликав органи внутрішніх справ по цій своїй заяві сюди, для того, щоб вони зафіксували даний факт. От вчора з великим трудом мені вдалося отримати у них висновок. Що в цьому висновку? Ви будете читати, чи може я коротко скажу?
Ні, я прочитаю.
Будь ласка, в цьому висновку дуже просто. Опитали мене, голову сільської ради і землевпорядника. І на підставі тільки цього справа, фактично перевірка закінчується. На підставі тільки пояснень. Але я просив ознайомитись, а мені ксерокопії якісь пропонують, заплатити за них кошти. І перевірка закінчується тільки на підставі того, що опитали трьох чоловік, мене в тому числі. Я вважаю, що перевірку рано там закінчувати, її треба поновити цю перевірку. Ви можете про це прореагувати до Семікота?